Вітаю вас, друзі, на своєму каналі GO по гроші. Хто хоче заробляти в інтернеті безпечно, а не втрачати, прошу долучатись до мого каналу, ставити палець догори, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Отже, хочу сьогодні познайомити вас з криптогаманцем A4. Можливо, в когось він вже є встановлений. Ну, але то зараз ми до того дійдемо. Я зареєструвався, скачав його. До речі, давайте зупинимося на тому, що я сказав, скачав, і зайдемо до мене в Telegram групу, з посилання на яку буде під відео. І тут ми бачимо інструкція, як скачати, як встановити правильно, в кого є встановлений, видаліть. Отже, тут зайдете в перегляд і побачите, що як тут все правильно описано, як скачувати, і доєднаєтесь до телеграм-групи іменно цієї програми про SPEXY. Отже, і тоді перейдемо знову в гаманець. Тут бачимо, є налаштування. В налаштуванні у вас мову виберете собі, бо тут безпека буде у вас буде, тут треба буде все настроїти, секретна сід-фраза, 12 слів, обов'язково собі запишіть, випишіть в зошит, не тримайте на скріншотах, бо хакери різні можуть вам зламати кошельок і добратися до ваших коштів. Отже, тут все заповните, і тоді вам буде доступна. Тут ще можете побачити блокчейни різні, можливо, в когось не будуть там на головній відображатись, то тут включите собі повзунок, перетягнете, наприклад, хочете мережу Phantom додати, добавили, не хочете, виключили. Ще що цікаво, фіатні кошти, USD, там які хто собі хоче, виберіть, з якими краще працювати. Що тут ще є? Тут наразі ще нічого, бо програма тільки, коли гаманець працює, але програма, до якої я вас хочу, SPEXY, ось тут бачите посередині. Заходимо, загрузка. Був вимушений включити VPN, бо виключився. Чомусь в мене, до речі, стикнувся з такою проблемою, що програма запускається тільки через VPN. Не знаю, з чим то пов'язано. Одним словом, маю таку трошки неприємну, що потрібно завжди контролювати VPN. Але я думаю, що то вирішиться і не буде проблем з тим. Заходимо в гаманець, заходимо в Space. Ось, бачимо такого цікавого робота, могли бачити, це зразу викинуло завдання. На кожного дня буде, ну, наразі до запуску дається одне завдання в день, пройти 1 кілометр, і за це ми отримуємо 1 XP.
Ось модель Robot S. Тут ми можемо про нього побачити, що він ще тільки-тільки вчора я його почав. В одне XP вчора один день я пройшов. Можемо також тут бачити, що ще можна буде розблоковувати інші, докупляти моделі. А наразі треба розвивати цього робота, поки ще в кінці місяця обіцяють, на початку лютого, можливо, обіцяють його нам запустити вже в Play Market, можна буде скачати. І цей. І на iPhone, на iOS. Одним словом, бачите, перейшли в Play Market, в плейлист їхній цієї програми SPEXY, і бачимо робота за $10, якого вони нам дали. Безкоштовно, наголошую, тому хто хоче доєднатися і отримати, взяти участь в такій цікавій. Це наподобі Волкіна, хто цікавиться Степена, кросівок, це наподобі того, ходи, заробляй, навчайся. Як бачимо, роботи тут ми маємо S за $10, також можна буде купити модель P за $100. Можна буде купити модель E за $1000 і модель X за 10 тисяч доларів. Тут почитаєте, що вони, які дають переваги, кожна модель. Модель U ще десь буде, напевно, далі. Саме цікаве є Mystery Box. Хто азартний, хто має гроші, готовий ризикнути. І як бачимо, в боксі може випасти як робот P за $100, так робот E за 1000 і так і робот X за 10 тисяч доларів. Ну, отже, це все в майбутньому, за пару днів, я думаю, ми тут. Ще також можна, хто не має, коли ходити, буде можливість, як бачимо, тут вже вон люди виставляють на, як бачимо, тільки робота S всі мають, і 1341 робот доступний вже взяти в оренду. Також можна здати в оренду. Я ще поки що до того не дійшов, не розбирався. Вон бачу, що типу, якби мого робота вже можна здати, от він є. Ну, попробую одним словом пізніше, буду ще багато відео по тому робити. Отже, дивіться тут. Як можемо бачити, тут також є меню, давайте в нього зайдемо. Мої SPEXY, ось один, другий, вже 2 XP, можемо бачити, в ньому є. Більше тут нема такого нічого. Тут таке, як я показував, розблоковані. І, ні. І назад як вийти? Вийти назад, просто опустити вниз. Зайдемо ще раз в меню. Заявки на вакансії. Тут, напевно, ви не зробили ні одної заявки, создать заявку. То, напевно, на прокат робота. Мегакоманда. Отут мегакоманда. Оце ваш код запрошення. Хто хоче долучитись до мене, я залишу також під відео його. Тут ви можете завантажити, така вона якби, ну, презентаційне посилання, але ну, воно поки що якби не дійсне. Краще через APK файл, через мій Telegram.
Що тут ми ще бачимо? Ну, все, що можна буде потім розблокувати. Також ми тут можемо побачити повідомлення, статистика гри. Давайте поглянемо. Моя статистика: здано в оренду 0, активних 0. Команди поки що нема. Але кажуть, що вже долучились до мене, але ще поки метавселена один учасник. То в мега всього проекту, бачите, реєстрації, як бачимо, 7 тисяч, вчора було набагато менше. Не пам'ятаю, чи, ну, не хочу обманювати, одним словом, було набагато менше. І зароблено вже, як бачимо, багато XP. XP, як ми можемо тут почитати, синеньке XP дає кожному опит, типу завдяки якому переходимо на слідуючі рівні. Також його можна вивести і поміняти на інші кошти, але не рекомендують, бо якщо ви виведете гроші, перестане Super XP нарощуватись. Отже, Super XP дозволяє перейти на новий рівень в два рази швидше. Отже, якщо ви виведете звичайний XP, перестане нарощуватись Super XP, і ви не зможете рухатися, не розвиватися. Так, і дивимося далі. Ще хочу додати, поки я записував відео, прийшло повідомлення мені, що прогулянка завершена моя ранкова. Я ходив, але ще оскільки не ця програма трошки ще не спрацьовує коректно, воно прийшло мені з запізненням. Тому давайте я вам покажу. Бачимо, написано: "Прогулянка завершена, пройдіть тест, щоб отримати нагороди в повному об'ємі. При успішному проходженні теста є можливість випадення артефакту". Отже, пройдемо тест. Тут написано 2 помножити на 2 і помножити на 8 дорівнює. Дорівнює 32. Перейти до тесту. Начать прохождение тесту. Ще раз: 2 на 2 4 і 4 на 8 32. Пробуємо. 32. Ответить. Поздравляємо, ви успішно виконали завдання. Вам начислена нагорода в повному об'ємі. Дивимося, яка нагорода. От нагорода. О, нагорода гарна мені дало. Дало 3 XP, жовтим можемо бачити, і плюс 1 XP синенького. Цікаво. Гарно почався день. Ще хочу також додати, що розробники обіцяють тут шалений розвиток цього проекту. В смислі мега-всесвіт буде, можна буде купити землі в мега-всесвіті, бої роботів. Отже, я вам гарантую тут цікавий розвиток подій. Отже, долучайтесь, поки безкоштовно можна взяти робота, бо невідомо, як буде далі, коли запуститься проект.
Отже, давайте повернемося знову в мій гаманець в налаштування. Профіль, в моєму профілі пишете свій нікнейм, який собі там придумаєте. Я собі написав, як я себе бачу, Саша Рі, аватари також можна різні вибрати, хто себе яким бачить, так собі поставте. Отже, біографію я написав там, що від себе. Активних артефактів нема ще. Ну, оскільки ще програма не закінчена, так, не каліброване щось поки що. Арендаторська ефективність ще поки що нема. Робот 1 в користуванні. Пройдено 2000 метрів. Ну, чудово, виповнено контрактів 1, пройдений тест 1. Зданий робот в оренду 0. Отже, таке тут цікаво. Одним словом, долучайтесь. Тут цікаво, що та реферальна програма гарна. Збирайте команду, долучайтесь до мене, будемо разом пробувати заробляти таким методом. Тут наголошую, хто долучався до таких програм, як Walken і із кросовками, то всі знають, що на початках можна гарно заробити. Хто вже входить пізніше, то а ми маємо ще майже 10 днів, якщо вірити розробникам, до нашого, якби, запуску нашого XP. Так, давайте ще раз зайдемо. Хочу вам ще раз наголосити, що в Telegram-групі в мене є докладна інструкція. Скачуєте тільки APK файл, немає ще ні на Android, ні на iOS. Отже, от тут все докладно описано. APK файл, можливо, ваш телефон Android, тільки на Android APK файл, ще раз наголошу. Якщо ваш телефон Android, можливо, буде не пропускати файл, як встановлений, так якби безпека буде, не буде пускати, то дозвольте, перевірено, нема тут вірусів, нема нічого. Отже, такий у нас робот, така інформація. Долучайтесь, радий був усім, що додивились до кінця моє відео. Будьте здорові і до зустрічі!